Десять років вони були мертвими. Принаймні, так думав увесь світ. Але одного дня крик зсередини будинку змінив усе. І світ дізнався ім'я монстра – Аріель Кастро. Аманда Беррі, Джина Де Хесус і Мішель Най. Три дівчинки, яких викрали у різні роки. У дві тисячі другому, у дві тисячі третьому і у дві тисячі четвертому році. Підписуйся, якщо тобі подобається такий контент. Також не забудь залишити свою реакцію на це відео. Усі вони зникли в одному місці – Клівленд, штат Огайо. Їх шукали роками. Поліція думала, що їх вбили. Родина втратила надію. Але весь час вони були живими, в звичайному будинку, де Аріель Кастро тримав їх у кайданах, бив, пав і морив голодом. вісімнадцятирічна Аманда навіть родила дитину від викрадача. шостого травня дві тисячі тринадцятого року, коли Кастро вийшов з будинку, Аманда побачила шанс. Вона вибила нижню частину дверей і закричала: «Допоможіть, я тут вже дуже давно». Сусід Чарльз Ремзі почув її. Він вибив двері, і вона вибігла на вулицю разом з маленькою дитиною. Аманда одразу позвонила в поліцію. Вона їм сказала: «Мене викрали десять років тому. Я Аманда Беррі». У будинку поліція знайшла ще двох дівчат – Джину та Мішель. Усі троє були живі, проте були зламані морально і фізично. Аріеля Кастро арештували того ж дня. Він отримав довічне позбавлення волі. Проте у в'язниці він відсидів недовго. Через місяць він п***ся. десять років у темряві. І один крик, який врятував їм життя.